Наймасовіший в історії України протест. Народне віче зібрало у центрі Києва понад мільйон українців.
Ми прийшли, щоб наші діти, наша молодь жили щасливо в цій країні, щоб їх поважали не тільки в світі, а й в країні. Я була на помаранчевій, але такого, як сьогодні, я не бачила.
Але такого ж не.
Ви знаєте, мені дуже приємно, слава Україні і народу нашому, що вони так мужньо стоять тут.
Я здесь столько знакомых увидел из Луганска, да, я бы их там никогда в жизни не увидел, я их здесь увидел. Плюс ко всему сейчас отзвонились, парашютисты едут сюда с Донецка, ну, ветераны, да. Ребята, здесь реально вся Украина.
У медичній службі штабу національного спротиву посилили пункти екстреної допомоги. В одну з мобільних бригад входить і лікар зі Львова Ольга Тягнибок з донькою. Вони розносять ліки першої необхідності. Кажуть, інфекцій боятися нічого, бо повстанський дух – то найміцніший імунітет.
Це так як спільна молитва, вже доведено, так і цей настрій людей, він допомагає людям перебороти інфекції.
На сцені Євромайдану лідери опозиційних сил, духовенства, культурні діячі. Вони звернулися до Віктора Януковича, поки що президента України, з низкою вимог.
Наші вимоги чіткі: покарати нелюдів в погонах, які били наших дітей, які топили тут Майдан в крові. Так? До перемоги це значить всіх випустити політичних в'язнів Євромайдану. Так? До перемоги це значить відставка уряду Азарова. Так? До перемоги це значить перезавантаження влади, нові вибори президента і парламенту. Так? До перемоги це значить підписання асоціації з Європою. Так?
Євромайдан підтримав заклик опозиції повністю заблокувати урядовий квартал. До Кабінету міністрів та адміністрації президента рушила колона демонстрантів.
Весь урядовий квартал буде заблокований. І нічого вони не зроблять.
Лідер «Свободи» Олег Тягнибок разом з побратимами розбили ще одне наметове містечко поблизу адміністрації президента на Лютеранській. Тут обіцяють цілодобово охороняти будівлю від Віктора Януковича.
Ми блокуємо діяльність президента, щоб не давати йому виконувати, він нелегітимний.
Я поїду додому тільки на перевибори.
Міліція паралізована, бійці спецпідрозділів голодні та втомлені, свідчать народні депутати. На поширення території протесту силовики вже не реагують. До правоохоронців звернувся відомий український актор, депутат-свободівець Богдан Бенюк.
Пам'ятайте, що ви є сини українок і українців. Пам'ятайте, хлопці, що ваші діти живуть в Україні. І пам'ятайте, що ви, служачи сьогодні в цих військах, виконуючи накази злочинні, які будуть зі сторони вашого керівництва, пам'ятайте, що ви маєте повне право абсолютно не підкоритися цьому наказу, бо ви є громадяни в першу чергу України.
Блокада урядового кварталу триватиме до перемоги революції, заявляють опозиціонери. Аби запобігти провокаціям, у нових наметових містечках буде своя служба охорони. Владу примусять чути громадян.
Ви повинні на місцях закликати так само їхати на Київ. А хто не може бути в Києві, ті обов'язково повинні піднімати мітинги на місцях, повинні блокувати і урядові установи на місцях, управління Міністерства внутрішніх справ, прокуратури, СБУ, всіх тих, хто віддає злочинні накази.
Влада товче своє. Учасникам мирного зібрання світить кримінал. Мовляв, блокуючи центр столиці, мітингувальники порушують права інших громадян. СБУ розслідує факти нібито захоплення державної влади. А вихід на Майдан європейських політиків вже назвали втручанням у внутрішні справи України.
Гордість просто розпирає моє серце, коли я чую їхні захоплені відгуки про нас, про українців. Вони кажуть, що Україна піднімається з колін. Кожен з них каже, ми бачимо, що це є мирна акція протесту, що люди усміхнені, люди прийшли заради того, щоб відбороти, завоювати своє майбутнє, краще майбутнє, майбутнє в Європі.
Вже зараз опозиція оголосила про розширення Євромайдану. Його організували на розі вулиці Грушевського та Кріпосного провулку. Люди збираються стояти до кінця.
Піднімайтеся, люд! Не бійтеся! Не бійтеся цих ворогів! Ми повинні зняти Януковича! Ми повинні зняти уряд Азарова! Саме він, бандит, який прийшов до влади, руйнує український народ.
Мы сидели дома, ждали, смотрели с детьми. А сегодня мы вышли как мамы сказать свое слово о том, что мы уже терпеть больше не хотим. И если надо, мы переделаем свои коляски на танки и пойдем на Межигирье.
Кульмінацією дня стало повалення останнього пам'ятника російському більшовику Владіміру Леніну. Понад 20 років незалежності України цей бовван лякав людей на перетині бульвару Шевченка та Бессарабської площі.
Важливіший день в українській історії, тому що ми не могли наповнити Україну українським змістом доти, доки кат, який принижував всю українську націю, стояв над нами. Сьогодні він упав, і я впевнений на 100%, що режим Януковича так само впаде, як цей бовван на Бессарабці.